Добрий день, дітки! Вітаю вас на занятті з природи. Нагадайте мені, будь ласка, яка пора року зараз? Так, осінь, молодці. Пригадаємо з вами, які зміни відбуваються в природі восени. І замітимо, що кожному періоду осені притаманні свої особливості. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Сонечко вже не так високо піднімається і не так пригріває землю та повітря. Вдень ще тепло, а от вранці та ввечері ми відчуваємо суттєву прохолоду. Звідси й необхідність зміни одягу на більш теплий, осінній. Після жаркого літа це перше явище, яке ви відчуваєте на собі. Наразі осінь нас балує дуже теплими, приємними днями, сонечком, що сприяє прогулянкам на свіжому повітрі. Тривалість дня та ночі продовжує змінюватись. Дні стають все коротшими, а ночі довшими. Вночі, коли холодне повітря опускається на теплу землю, утворюється ранковий туман. Листя на деревах змінює свій колір, і з кожним днем більше опалого та сухого листя ми бачимо під ногами. Золота осінь – це не просто назва. Осінь і справді вдягається в золотаво-жовте багряне вбрання. У вересні та жовтні трапляються перші приморозки. Нерідко після них починається суха, тепла, сонячна погода. Це час бабиного літа. Воно триває недовго, і почнуться осінні дощі. Ці дощі не схожі на літні, вони холодні та затяжні. Тому в природі буває дві осені. Одна золота, тепла, радісна, а друга сіра, сумна і холодна. Комахи та тварини готуються до зими. Перелітні птахи відлітають на південь. Зимуючи, перебираються поближче до людей. Діти, ви вже багато знаєте про осінь. Дайте відповіді на питання, так чи ні. Хмари сонце закривають? Так. Тумани бувають восени?
Так, бувають. А птахи гнізда будують? Ні. А комашки прилітають? Ні. Урожай люди збирають? Так, збирають. А пташині зграї відлітають на південь? Так, відлітають. Молодці, діти! Ви дуже добре знаєте про ознаки осені. Дякую вам за увагу. До побачення!